Друзі, усім привіт! Я Катя і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава прогулянка. Ми з моєю подругою відправляємось на острів Büyükada, який знаходиться у Стамбулі, але посеред Мраморного моря. І ми беремо вас з нами в наш чудовий день. Подивимося, що нас цікаво там чекає, тому що я десь два роки, напевно, взагалі не їздила. Ні, рік нас точно не було на острові. Мені цікаво, що там змінилось. За доброю традицією підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Мені дуже-дуже приємна ваша підтримка. Друзі, я дуже сподіваюся, що цей день буде класним і для нас з Катюшею, і для вас, і приємного перегляду. У нас е, таке дуже особливе завдання, тому що ми готуємось до нашого наступного бранчу, і ми вирішили його провести на острові. І тому сьогодні в нас є завдання зайти у всі наші локації і перевірити, чи є е, у нас е, можливість провести все так, як ми запланували. Тому зараз у нас будуть рибні ресторанчики для вечора, потім ми перевіримо готелі і деякі, можливо, кав'ярні, можливо, ресторани, щоб просто класно провести час з дівчатами. Я сподіваюся, що ми сьогодні з усім впораємось, тому побажайте нам удачі. Так, ось моя Катюшка, мій partner in crime today. <laughs> І ось вам трошки вайбу з Büyükada. Цікавий факт. Я побачила, що тут з'явились машини. Раніше їх взагалі тут не було. Тут є велосипеди і є такі, не знаю, вінтаж, такі тук-туки без дверей, е, якими можна м, транспортувати всередині острову, але я бачу, що вже є і машини. Небагато, але є.
Гойда зі мною.
Це, це готель, який називається Splendid. Якщо, я сподіваюся, мене чути. Дуже класний простір, і ми хотіли б тут зробити або бранч, або якийсь, можливо, воркшоп. Е, В ідеалі було б, звичайно, тут залишитись на ніч, але ми подивимось, е, чи будуть вільні номери. Тому пішли exploring the place. Kolay gelsin.
Вирішуємо важливі справи.
Тебе так чутно хорошо.
Мене так чути.
А коли ми підемо пить матчу?
Next spot. Зараз.
Maybe it's possible in here.
Actually, we can make the ball here.
Yeah, it's, it's too too old actually.
Тут з'явились автобуси, це не жарт.
Цокнемося.
Смачно.
Я і україномовна, я і турецькомовна, я і англійськомовна, я
Все, я, я, я. Я, я.
а, німецькомовна.
Так, друзі, ми зараз зробили зупинку а, на нашій матча спот. Ми знайшли класне нове місце, яке називається Матчада. Матчада. Е, я вам тут трошки вже показала в кадрах. У нас е, є ще план сходити в Капрі ресторан, е, щоб поговорити з менеджером. Далі нам треба там глянути готелі поряд. І, в принципі, все. Ми вже були сьогодні в двох готелях. До речі, я один з них не знімала, але ну, там не було нічого особливого, щоб можна було вам показати, тому я вирішила, що нехай це залишиться в моїй пам'яті, <laughs> а не у цьому влозі.
Але, можливо, ми там будемо робити бранч.
Можливо, тоді це буде для вас сюрприз, сюрприз.
Да, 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 да.
Для мене сюрприз, що тут почали їздити автобуси. Я взагалі в шоці.
А ми ще сподіваюся, що ми зможемо зняти відео, як нас будуть вести на такій машинці гольф.
Да, я дуже хочу. Я не знаю, ну я думаю, що видно в кадрі. Вона має бути видно. Ну, ми зараз спробуємо.
A few moments later.
Ми дуже економні дівчата, і ми поїхали на автобус.
Ми прийшли на нашу наступну локацію. Це Капрі, ресторан і басейн. А саме тут ми плануємо провести наш бранч і е, наш е, урок по латині. Тому ми вже поговорили з менеджером, вже поговорили з е, поваром, шеф-поваром <laughs> цього закладу. І я думаю, що в нас все чудово вийде, і ми е, проведемо тут просто неймовірно гарний бранч у італійському стилі. І, Катюшкін, покажи <laughs> всю красу. Ну, це реально просто Italian vibes. Там, ось там у нас має бути наш е, бранч. Мені здається, дуже класно. Клас. А ви що думаєте? Напишіть нам у коментарях. Мені, мені напишіть.
Буду тут?
Доповідаємо. Зараз я вас протру. А нам залишилось подивитись готель Локада, Палас Принц, якщо я не помиляюсь, і їхній від Капрі є е, готель Тріада. Про нього я навіть не знала.
Дуже цікава назва.
Дуже цікаво, Тріада. Тому м- залишилось три локації, і ми вільні. Ми знову в ефірі. Е, ми були вже в Локада, я вам щойно зняла е, кадри з готелю. Думаю, що є велика вірогідність того, що ми залишимось саме в тому готелі. Кать, що ти думаєш?
Да, я теж так думаю.
Що ти залишишся там? Ти б там залишилась би.
Ну да, да.
Все, це найголовніше, наш найголовніший критик. Ми вирішили не йти вже в палас, Палас Принц. Я не знаю, як він точно називається.
Палац спорту України.
<laughs> Палац спорту України. Ми туди не йдемо. Ми зараз йдемо в Тріада, це готель від Капрі.
Ти не хочеш ще їсти?
Ні, мені жарко, хочу пити. Ой, а що? А де моя вода? В який момент я її забула десь?
В туалеті?
Ні, це було ще до.
В машині?
А де я загубила воду? Інтересан.
А де ти загубила? Носила, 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 носила.
Biz şey sabah için yoga bir Все, наша, <laughs> наша подорож закінчується. Ми зараз швиденько шукаємо Мігрос і на паром. Катенька. А що ми робимо?
Загораю. Принимаю сонячну ванну.
Да.
А я закрилася, щоб їх не приймати.
На ноги надо.
На такій чудовій ноті я завершу сьогоднішній влог. Я дуже вдячна, якщо ви додивились його до цього моменту. А, Напишіть свої улюблені місця на острові, або, можливо, е, ви десь були, де ми ще не були з Катюшею. І я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите вподобайку, напишете якийсь коментар, тому що для мене будь-яка підтримка зараз дуже-дуже важлива. До зустрічі у новому влозі. Муа.
А де мікрофон?
А де мікрофон? Плакать. Не плачем.
На фоні сім'ї я
Окей, let's go. Все.
І Катюшкін теж буде вільний.
Я поїм.
Вільна пташечка.
Знаєш, що там? Шутка. Шут... Шутку я по... я, я мак.
Шутниця. Ой, на япма.
Ой, <laughs> що сказати?